Слава Богу. Тривож небеса, коли біль проникає. Направ погляд свій у небесну ти даль, бо небо все бачить, бо небо все знає. На небі є той, хто лікує печаль. Тривож небеса, коли важко буває, коли відвернулися друзі, рідня, хай поклику голос туди долинає. На нім живе той, хто лікує печаль. Ти, може, втомився, або тобі тяжко, потрібна порада розради тобі. Спішити до Бога, коли дуже важко, Він ніжно приходить на поміч душі. Згадай, скільки раз Він тебе наповняв, торкаючись серця, о, як ти радів, бо ти тоді плакав, до Бога взивавши, і Він наповняв, бо ти цього хотів. Тоді промовляв він тобі, нахилившись, з любов'ю сказав: «Я є поруч з тобою, іди». А ти на колінах сльозами залившись, ці ніжні слова зберігав назавжди. Ти промовив йому, що тоді відчуваєш: «Турботу я бачу твою, мій Отець. Я знаю, що небо мені відкриваєш і силу вливаєш для спраглих сердець. Як часто слабіли в путі мої ноги, і в ослабленій вірі мені помагав. Ти завжди був зі мною, Господь, на дорогах. Дорога ти мені», до душі промовляв. І слова ці тебе у житті підбодряли, дарували надію, що усе я пройду. Хоча на очах сльози не раз виступали, та надія була, що Бог знає нужду. Він знав, що є в серці, як ти сильно втомився, Він знає, яка є молитва твоя. Він хоче, щоб ти перед ним прихилився, про милість його, щоб просив на життя. Тому прихились у цей час на коліна і вір, що до тебе милість із неба прийде. І серце твоє вмить наповниться миром, душа у молитві відраду знайде. Лише на колінах душа оживає і серце радіє, бо хоче співать, бо Бог свою силу в ту мить виливає. Як хочеться миті такі цінувать. Ось знову долоню свою простягає, щоб силу відчував ти його на путі. Ось рани твої сердечні він зціляє, він бачить, як томишся ти в цім житті. Тривож небеса, вони поряд з тобою, розкрили вони ось обійми свої. Дитино моя, я тебе заспокою, тобі простягаю я руки свої. Не бійся, я поряд. Тебе так люблю я, якщо навіть впав, я подам поміч свою. Любов є моя без меж. Відкрий своє серце, я поряд стою.
Тривож небеса, коли біль проникає, направ погляд свій у небесну ту даль, бо небо все бачить і небо все знає. На небі є той, хто лікує й печаль. Амінь.